Я шлюблений, зараз розлучений з дітьми, заборона спілкуватися, суди за майно, знайшла іншого, сам не можу з тим змиритися, не хочу грішити, як бути. Не як бути, дочекатися рішення суду, а далі робити так, як скаже суд. Що тут уже порадиш? Як ви дійшли до суду і ви не годні без суду поділити майно, то треба, щоб хтось втрутився і це діло вирішив. А що робити з вами? Тут вам священник не порада, тут вам треба дочекатися рішення суду і чемно виконувати приписи. Бо тому що ділами любові ви не справилися, а значить буде для вас ділами закону. Дякую щиро за ваші запитання.